Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ви знову на каналі Столяр MustHave. І я хотів би вам показати дуже цікавий рубанок, який мені прислав на огляд Дмитро Фіс. Рубанок зібраний, зроблений фактично на базі легендарного STANLEY шерхебля номер сорок. Це досить рідкий рубанок, за ним полюють багато колекціонерів, особливо коли вони в зборці, і в повній зборці, і в принципі кожен столяр за кордоном хоче мати собі такий шерхебель. Їх зняли з виробництва, і тому це є така рідкість. Виробляють шерхеблі лише такі відомі бренди, як Лінельсон і, і Veritas. Ну там просто баснословна ціна, тому якби беушний е, шерхебель це якби така хороша ніша, і їх розкупають в принципі по хорошій ціні. От. Звичайно, що не комплектні, вони дешевші. В принципі, цим, я так розумію, Дмитро і скористався, і він випустив цілу серію ось таких от рубанків, по-моєму, дев'ять штук. От це п'ятий от з цієї серії, разом з іншим майстром, з Андрієм Юрченком. От вони зробили ці рубанки. Тобто Андрій, швидше за все, робив ці ручки. Хто робив латунь, бронзові деталі, я не знаю. Це швидше теж за все був якийсь майстер, про якого ми навряд чи щось дізнаємось. Ну, але він був однозначно, так само, як і у цього прижима теж швидше за все був майстер. Можливо, це зробив і сам Дмитро. От цього я не знаю. Але зрештою, якби зборка його і е, то, як це зроблено, це його замовлення і його чудова робота, яку він завершив і фіналізував. Рубанок е, дуже гарно виглядає, має дуже привабливий е, вигляд. На жаль, я не можу його спробувати.
Ось майстер просив мене залишити право першої стружки за покупцем. Ці рубанки продаються. Ссилочку ви можете побачити в описі до цього відео. Ну, а зараз я би хотів пройтися по деталях цього рубанка. Я не буду його розбирати, щоб дивитися, як там він зібраний, що зроблено. Ну, думаю, що зроблено все перфектно. Це і так видно по зовнішньому вигляду. Ну, давайте почнемо, напевно, з прижиму. Прижим зроблений з бронзи, я так розумію. Чудове виконання, чудове фрезерування і взагалі дуже гарна робота. От українські майстри не перестають дивувати. Коли їм щось треба зробити, вони завжди роблять це дуже гарно. Думаю, що ця робота по своїй точності і красоті не вступає ні Лінельсену, ні Верітасу. Великий гвинт дванадцять. Значить, різьба М дванадцять, я так розумію, метрична. Ось, так що, ну, хід різьби теж досить великий. В принципі, це спеціально зроблено для того, щоб швидше можна було затиснути прижим. І друге, це щоб ця різьба не так швидко спрацьовувалася. Тобто глибина різьби, її крок якби збільшений, я так розумію, для того, щоб цей прижим міг працювати довше. Ну, чистоту поверхонь ви самі бачите, вона чудова, дуже гарна шліфовка і потім полірування. В принципі, з часом цей прижим прийме такий досить окислений старовинний вигляд. Зараз це така блискуча гарна деталь. Далі давайте подивимося ніж. Ось, ніж теж дуже гарно зроблений. Ось, ніж, швидше за все, дуже гарно заточений. От, да. Спинка зашліфована, заполірована. На самому ножі вороніння. От, товщина ножа чотири, чотири і два.
чотири і два міліметра. Це прекрасний грубий ніж для шерхебля. Ну, це є критичним, тому що треба дуже грубий зйом робити дерева, і коли ніж вібрує, він сильно вириває деревину. Ну, в принципі, це може бути якби і все одно там далі вишліфовується, ну, якби в роботі. Я пробував з різними ножами працювати, товстий ніж — це прекрасно. Ось. Тепер давайте подивимося по цій тушці, по фарбі. Фарбове покриття, по-моєму, виконано гарно, візуально ми бачимо, що все зроблено добре. Вот, які враження в мене від тушки STANLEY сорокового. Як на мене, тонкий чугун. Тобто сам по собі він легший, якщо порівнювати, наприклад, з тим же самим восковим, бо я з іншим не можу порівняти. Він досить тонкий. Ну, і це може бути як плюсом, так і мінусом. Тобто легкий рубанок, від нього не стомлюється рука. Я впевнений, що це якісний чугун, він просто так не поламається. Єдиний мінус може бути це вібрація. Тобто, якщо ми маємо тонку підошву, а вона таки досить тонка, то ось так вона виглядає товстою, ну бо тут напис і кінець товстий, але туди далі, от якщо навіть рукою взяти, ну у мене немає мікрометра такого, щоб я ось так от поміряв. Ну там тонший він. Ну і тут йде потовщення, тобто якби площадка під ручку. От вона, звичайно, виглядає товстою, але сам чугун тут от він, от він тоненький. Тобто, якщо взяти, наприклад, і бокову сторону поміряти, ми її міряємо, то це чотири, чотири і два міліметра. В принципі, для міцності цього достатньо, для ваги, напевно, що не дуже. Тобто, в принципі, я більше ніж впевнений, що цей рубанок, хоч і з товстим ножем, він буде вібрувати. Якщо ще поставити тонкий ніж, то це просто, ну, така досить вібруюча буде річ.
Ну, і той, хто спробує, той, напевно, переконається. Я зараз просто висловлюю якісь свої судження. Ось, що ще? Давайте ми змонтуємо його. Візьмемо його в руки і спробуємо, як він в руці. Ну, перше, що мені якби не дуже подобається, що ніж зараз зроблений, ну, буквально його би, напевно, здалося зробити коротше трошки, там, може, навіть на пів сантиметра, а може і на цілий сантиметр, щоб рука нормально тут проходила і навіть з костяшкою. Я би його підрізав десь от настільки. Ну, десь на сантиметр точно. Ось, тому що так він лише під пістолетний хват. Тобто його можна брати лише ось так от. В принципі, це досить зручно, але ну, для роботи, я думаю, що це якби не той хват, яким можна працювати там довго. Ну, хоча хто звик, можливо, так йому якби зручніше буде. Ось можна взяти ось так, от, щоб ця желізка тут попадала між пальцями, але це трошки може бути травматичним. Ну, то воно вже мені тут трошки, воно, особливо цей край підгризає. Е, ну і палець може десь застрягнути. В принципі, якщо ви в рукавиці будете працювати, то якби нормально. Ось. Ну, зрештою, той, хто цей е, рубанок придбає, він зможе собі якось його підкоротити, ну або з часом, в принципі, шерхеблі досить часто тупляться, і, в принципі, ви просто будете мати більший запас, ресурс самого ножа. Що ще по цьому рубанку я можу вам сказати? В руці він досить хваткий, ручка дуже зручна. Передня ручка теж достатньо велика. Ось, бачите, вона широка, вона десь сантиметрів чотири сантиметри, міліметрів. Зараз я вам скажу, скільки це міліметрів. Так. Так. Навіть сорок два з половиною. сорок два сорок три з половиною. Дуже цікавий малюнок.
Цього горіха масло теж перфектно накладено на рубанок, на ручки. В цілому дуже гарно виглядає. Прекрасні латунні гвинти на шпильках, які зроблені заподліцо. Тобто, якщо ви так будете тримати руку, ну так ви не будете тримати, швидше за все, таким чином буде триматись шерхебель. Е, от. Але менше з тим, дуже перфектна робота, нічого не випирає, все зроблено е, дуже красиво. Наприкінці цього огляду, такого, ну, досить поверхневого, непрактичного, просто візуального, як магазин, е, я хотів би поговорити взагалі про підхід до відновлення подібних рубанків. Зрозуміло, що можна зробити, піти трьома шляхами. Перший шлях – це пошук оригінальних деталей для того, щоб зібрати, в принципі, річ, схожу на оригінальний рубанок STANLEY сорок або любий інший. Тобто ви намагаєтесь знайти деталь, вона може бути не того періоду, не того року виробництва і так далі. Хоча вони робилися по одній ліцензії, і якби вони сто процентів підійдуть, але будуть іншими. Ну ось, от бачите, від цього рубанка якби мені дісталося в наслідство, дякуючи майстру, така от оригінальна ручка STANLEY сорокового, я її тепер маю для себе як приклад, як розуміння того, яка була задумка самого автора цього рубанка. От. Задньої ручки мені не дісталося, десь вона загубилася, ну нічого, десь я колись знайду, щоб зрозуміти, як це було зроблено. Особливо дорогими в STANLEY сорок є прижими, тобто їх дуже мало і вони дорогі, вони можуть іноді коштувати більше, ніж сам рубанок. От, маючи оригінальний STANLEY прижим, ви практично маєте рубанок, тому що ну, таких от тушок їх на ринку дуже багато. Там з шпильками, без шпильок, і вони, в принципі, коштують недорого. Ну от перший шлях. Можете шукати, купити недостаючі деталі і зробити собі якби практично оригінал STANLEY сорок. Ось. Другий шлях – це <clears throat> відновлення і фактично реставрація, це копіювання.
Тобто, маючи, наприклад, оригінальні деталі або маючи фотографію, ви можете, і маючи руки, або маючи в наявності майстра, який може працювати по кресленнях, от, ви можете скопіювати і зробити копію рубанка такого. Тобто зробити оригінальні ручки, схожі на оригінал, і оригінальну передню задню ручку. Це при умові, що якщо у вас є ще оригінальний прижим, ось там, чи оригінальний ніж. Ну, ножі — це взагалі розходний матеріал. <clears throat> Бажано знайти хорошу желізку і просто її сюди собі поставити, як зручно. Хто як працює, хто пістолетним працює, той може довше. Хто працює, хто любить отакий от хват на всі чотири пальці, <clears throat> тому підійде коротший, коротший ніж. Ну і третій шлях, яким ми прийшли майстри, які зробили цей рубанок. У них якби своє бачення рубанка, свої якби дизайнерські примхи, і це фактично такий ремейк. Тобто це, я би так сказав, зовсім новий рубанок іншого фактично дизайну, який зібраний на, на базі е, існуючих деталей, а саме тушки. От. Чим цей шлях е, прекрасний, хороший? Я дуже люблю такі рубанки, тому що це якесь нове бачення, тому що якби майстри змінюються, люди змінюються, вони ростуть, є якась дизайнерська нова база, і люди е, роблять щось нове. І це завжди прекрасно. Це просто супер, тому що це дає якісь нові горизонти в виробництві інструментів. Фактично, я вважаю, що по технологіях в цьому рубанку зроблено саме нове, що можна було зробити в Україні, і саме цікаве, як на мене. Тобто дизайн цих ручок, він якби дуже глибоко пророблений досвідом, досвідом майстра, який їх зробив. Ось. Так само і металеві деталі, цей прижим, в ньому враховані якби всі побажання і відмінусовані всі недоліки якби прижимів, які були навіть і у самого STANLEY. Тому що там маленька різьба, вона спрацьовується, вони з часом через те, що там не дуже міцна сталь, вони і ламаються і так далі. Я вже не говорю про рубанки там радянського виробництва, у них теж свої нюанси не самі хороші по тому, як зроблені саме прижими. Ще одна така важлива деталь. Цей рубаночок в порівнянні з восковим, він трошки коротший. І це, ну, якби забирає запас оцей по тому, як ручка стоїть відносно ножа. Тобто в цій от комплектації саме головне моє побажання з того, що мені би хотілося вдосконалити в цій досконалій речі, і так, це трошки зробити коротший ніж. Все інше просто перфект. Мої вітання, мої щирі побажання успіху і майстрам в тому, що вони роблять. І я думаю, що саме коли ти даєш друге життя інструменту, який фактично лежить як хлам, тому що, ну, дуже важко знайти оригінальні деталі. Е, от, робити таку саму копію моделі, яка була зроблена сто років назад, під ті задачі і під тих людей, які були сто років назад. Ну, теж якби варіант, ну, але, по-моєму, не самий прогресивний. От. І цей третій варіант, коли зроблений такий рубанок, це просто чудо. Я думаю, що ті, хто собі придбає такий рубанок, буде дуже сильно задоволений, буде мати чудову річ, чудового друга в своїй майстерні. От. Майстрам, які його зробили, велика подяка. Це дуже велика і гарна, чарівна робота. А я наразі буду з вами прощатися. Дивіться канал Столяр MustHave, підписуйтесь на нього, купуйте чудові рубанки, купуйте цей чудовий STANLEY сороковий, ну, можна навіть сказати не сороковий, а STANLEY сороковий тире двадцять три. Тобто це модифікація двадцять третього року. Вот, всі посилання я напишу в описі, де це можна придбати, в кого це можна придбати. Дякую вам за увагу. До побачення.